Ізмаїльський район, ви знаєте, що він буквально півтора роки від початку повномасштабної війни, він практично був нетронутий. Це було зовсім інше життя. Мабуть, може, некоректні речі скажу, але люди навіть там не розуміли багато, що дійсно відбувається в державі, як і сьогодні в багатьох областях багато хто не розуміє і в повному обсязі не може зрозуміти, які взагалі процеси відбуваються. І останнім часом ця ситуація в Ізмаїлі, яка відбувається, звичайно, вона трішечки сильно сколихнула цей регіон, тому що економічно, сама Одеська область, економічно вона змістилася центри, вона перейшла вже більше на південь. І ви знаєте, наскільки ці ворота для нас важливі в експортному, в імпортному плані. Враховуючи те, що зерновий коридор не працює 17 липня, і сьогодні якісь там перемовини йдуть там, турецької сторони, там, да, з країною-агресора. Я так розумію, все робиться для того, щоб ну, посилити тиск на Україну. А можливо, це просто сьогодні взагалі не зрозуміло їх позицію. Що стосується служби, звичайно, всі служби працюють. У нас сьогодні дуже багато служб при кожному з таких обстрілів задіяно, починаючи від пожежних служб, починаючи від інших, всі знають свою роботу. Я вам хочу сказати, що для мене правоохоронна система не нова, мені дуже приємно професіоналізм, який сьогодні показують, починаючи від рятувальників. Да? Чомусь там ми багато говоримо про хлопців, які напередку, а ви бачите, скільки вони також роблять роботи. Непорівнянний той труд там, ну і ці роботи, яку вони сьогодні відпрацьовують на 200%. І ви знаєте, що були повторні прильоти у нас недавно, де пошкоджено було декілька навіть теж машин, і хлопці чудом уціліли, їм за там декілька секунд оператор перезвонив, сказав, ховайтесь, бо туди йде повторна ракета, і хлопці розбіглися. Ну, то есть, ну, за їх професіоналізм, за їх цю співпрацю, роботу всі, поліція, хто перший виїжджає? Поліція, ДМС приїжджає першими. За цю співпрацю я просто, ну, вклоняюсь перед ними, що вони роблять. І багато світлин ви знайдете на просторах інтернету, які вони виходять після. Ви знаєте, коли був в Канатній, в кінці Канатній, коли було де банк, да, знаходиться, там, де загинув охоронець, то ну, ми там з ночі до ранку сиділи, просто хлопці деякі з них падали, керівництво міняло декілька груп, щоб вони, ну, ми надіялися, що цей хлопець, який загинув охоронець, 21 рік, якщо я не помиляюсь, там батьки всі нічого стояли, це була така, ну, неприємна ситуація, за цим всім дивитися. Ми надіялися, що все-таки він встиг забігти туди в простір, який там був вільний, бо там був підвал, який вони використовували по бомбосховищу. Ми надіялися, що він живий. Я просто бачив, скільки груп людей працювало, ну, взагалі це, ну, я кажу ще раз, що я преклоняюсь перед цими людьми.